Усім привіт! Ви на каналі OK:UA, з вами Оля, і у мене до вас одразу питання. Яку пору року ви любите найбільше? Позаяк я не знаю, чи дала б 100% відповідь на це запитання, оскільки в кожній пору року я можу знайти якісь дуже класні плюси. Наприклад, літом дуже класно, що тепло, і ми можемо, не знаю, легко бути одягнуті, це якийсь такий легкий, може навіть відпусковий настрій дуже часто буває. І зимою, наприклад, це прекрасне свята новорічні, це ліхтарики, ялинка і купа класних, атмосфера класна, подарунки. Весною дуже класна атмосфера через те, що вже після зими трошки втомлюєшся від холоду, від тої всякої під ногами багнюки, і приходить квітень особливо, все розквітає, стає тепліше, можна вдягти легший одяг, і реально мені дуже подобається весна цим своїм запахом. А, власне, щодо осені. До осені в мене особливе якесь, напевно, ставлення, тому що вона мені асоціюється з якимось теплом і також асоціюється з моїм днем народження, тому що в мене день народження, власне, осінню, в жовтні. І, напевно, цей будинок трошки такий присвячений, можливо, навіть таким моїм враженням про осінь, цією теплотою, цими теплими червоно-коричневими, помаранчевими кольорами, якими, власне, я будувала цей будинок. Тож, як ви, власне, вже зрозуміли, я побудувала осінній будинок, так, власне, в цих помаранчево-жовтих, червоних, коричневих, бежевих кольорах, дуже сильно теплих кольорів. І я побудувала його в місті Бріндлтон Бей. Це місце, яке у нас прийшло з котиками і собачками. І також потім я ще взялася до котика. І тут є, ви бачили вже, напевно, де їм їсточки, зверху буде також, де вони можуть там поспати і подряпати свої кіхтики. Тож, розкажу, може, детальніше, власне, про цей будинок. Цей будинок не на великому такій ділянці, але на нормальній ділянці, не є він дешевий, і він лише з однією спальнею і ванною. Але детальніше розкажу, тобто, коли ви заходите, є коридор, в якому є сходи, де ви піднімаєтесь наверх в саму спальню, і потім покажу, побачите, як я зробила спальню. Далі ви бачите коридор ще один, з якого ви можете вийти на терасу, на задній двір, точніше. Потім по ліву сторону у нас туалет, невелика ванна, і по праву сторону у нас вже кухня з столовою і з вітальнею такою, там, до речі, камін такий класний, о, бачите, тут якраз видно камін, з телевізором. Це я, до речі, телевізор підняла і вставила в камін. Такий лайфхак. Це, здається, це камін, до речі, і є якраз цього додатку коти і собаки, якщо я не помиляюсь. І тут я вже, власне, навіть додаю такі класні предмети декору, які без нашого додатку сезону не вийде зробити. Взагалі, отакий будинок, як і, напевно, будинок з цим різдвяний будинок, який я обов'язково теж, сподіваюсь, зроблю десь в грудні, чи коли там я буду його робити, не зробите без додатку сезонів, тому що тільки в цьому додатку, по-перше, взагалі є погода, яка взагалі надає цю атмосферу цього періоду осіннього. І також тільки в цьому додатку ви знайдете декорації, такі як гарбузи, такі як оці наліплені гарбузи, як оці віночки на дерева. Тобто, ну, без цього додатку навряд чи би вийшло би передати, хіба що тільки кольорами цей осінній настрій, осінню атмосферу. Так, зараз я роблю ванну. Ванна вийшла невелика, але в ній все є, зрештою. Є ванна, ванна сама зараз буде так, туалет і умивальник. А загалом, взагалі напишіть, як у вас справи, як ваш перший місяць осені пройшов, вересень. І взагалі, я розумію, що зараз, звісно, в Україні дуже багато всього відбувається, і різні, наприклад, сумні події, йдеться мені про Запоріжжя, і такі якісь оці неприємні події, зв'язані з так званим, я тут показую лапки, приєднанням до Росії наших українських і тільки наших територій. Але сподіваюсь, ви розумієте, що ці такі відео, я принаймні на це надіюсь, що хоча б трошки відволікають і, можливо, навіть оця така тепла атмосфера якимось чином може, не знаю, заспокоїть, тому що взагалі рекомендують психологи мати вдома теплі ліхтарі, точніше не ліхтарі, а лампи. Йдеться мені про тепле жовтувате світло. Наприклад, якщо ви на роботі, то варто все-таки мати біле, тому що воно стимулює і не дає, не хочеться тоді спати, а вдома все-таки краще мати таке, як тут, власне, у мене таке приглушено, тепле. І, власне, про що мені йдеться? Як ваш взагалі настрій? Чи тримаєтесь ви? Чи, сподіваюсь, ну, не падаєте духом, особливо з новинами про різних там ядерні такі зброї? Не хочеться, звісно, наповнювати це відео такими темами, але просто неможливо весь час бути поза контекстом. І хочу сказати, просто, що сподіваюся, що ці відео якось вас, я не знаю, можливо, трошки вас заспокоять і не дадуть вам такого якогось, я не знаю, ну, не хочеться сказати безтурботно, бо не треба забувати, що відбувається, і треба, звісно, перебувати в цьому інформаційному полі, але, можливо, хоча б трошки розслабитись і подумати про якісь хороші моменти, які, можливо, принесе вам ця осінь. Звісно, дуже складно, але, можливо, у вас відбувається в цьому житті ще щось хороше, я не знаю, якісь приємні з кимось, я не знаю, зустрічі, або, можливо, ви здали екзамен чи вступили до університету. І загалом, давай, я вже тут добудувала під час цієї розмови, давайте подивимося взагалі, як виглядає цей будинок в результаті. І ось так він виглядає в таких теплих кольорах, як я вже казала. Тут, до речі, мені здавалося, що це червоний, але виглядає, ніби це бордовий будинок. І заходимо ми в такий коридор, де ви бачите таку дуже гарну картину. До речі, ці картини реально дуже дорогі, але я мусила їх поставити, мені дуже вони мені подобаються, це з котів і собак. І ось такий у нас тут коридор з дзеркалом, де можна сісти, передітись, там, до речі, така шуфляда, можливо, там люди точніше сіми, які тут живуть, зберігають своє взуття. Тут ванна, яку ви вже бачили, як я робила, з таким великим гарбузом на стіні. І там, до речі, ще халат, все таке бежеве, коричневе. Тут у нас ще один коридор, з який, як я казала, можна вийти на терасу, ванну і вітальню. Там, до речі, котик стояв, потім покажу його ще. Тут у нас така досить, до речі, невелика кухня, але все в ній також вмістилось. Просто мені якось так вона подобається, виглядає дуже затишно і класно, що вона така невелика, але в ній все є. Тут у нас така столова, ці стільці, це з курочок-собачок, я це так називаю додаток, а взагалі це, здається, заміське життя правильно назвати. Ось камін і там маленький котик. Точніше, він такий дуже маленький, але його можна побачити. Тут є, до речі, де когтики поточити, кіхтики і зверху. І, до речі, я вперше поставила, бо давно не ставила, можливо, ви побачили, а я потім покажу, до речі, ще, я пам'ятаю. Я поставила отакі маленькі дверцята для котика. Або для маленьких собачки, до речі, здається, теж вони будуть підходити. Тобто ваш котик може не через великі двері виходити, а, власне, це такі спеціальні для нього. Якраз, мені здається, в цьому місці таке мусить бути, бо це вже є місце для котів і собак. Ось, а тут, до речі, озеро з каченятами. Тут можна поробити, якщо буде гарна погода, квіти. Тут в нас бджоли, чи це оси? Бджоли, здається, там мед. І ось там, що, до речі, були якісь ящики. Так, і тепер піднімаємось на другий поверх, де ви побачите, яку я зробила спальню в помаранчевих кольорах. Тож, сподіваюсь, вам сподобалось це відео, можливо, воно підняло вам трошки настрій. Обов'язково не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на цей канал, оскільки це дуже-дуже сильно мотивує і дуже сильно мене радує, хочеться робити ще і ще і ще. Пишіть коментарі взагалі, чи любите ви такого типу відео. І до зустрічі нових відео вже на цьому каналі. Якщо серйозно, то бережіть себе і Україну.